Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube та відвідати мій сайт Bosch по продажу та по прокату електроінструменту Bosch. Сайт називається all tech net ю а. Е, є гарна новина. Bosch випустив новинки. Новинки в зеленій серії нівелірів, лінійних нівелірів. Тому, звісно, я не міг не пройти мимо цього і придбав їх обидва для того, щоб показати і продавати, звісно. Як вони називаються? Вони називаються, у них зараз вся зелена серія має довгі назви. Чомусь Bosch, можливо, мода, пішов з довгими назвами. Перший – це менший братик, UniversalLevel триста шістдесят, другий AdvancedLevel триста шістдесят. Комплект поставки, існує два види поставки щодо універсалу, щодо Advanced. Перший варіант – це сам нівелір тушка, кейс, отакі якісні батарейки і все. Другий варіант для обидвох те саме, і крім того додається якісний штатив бі те сто п'ятдесят або інакше Т Т сто п'ятдесят. Це однакова його назва, для зеленої просто його так називають, для синьої так. Але фізично вони однакові і мають однакові артикули. Що я хотів би розповісти по цим нівелірам. Саме головне, перше, що у них зелений промінь. Ну, тому, тому деяким людям промінь зелений подобається. Чому подобається? Тому що він не відбивається від білих поверхень і він лягає на поверхню, його просто видніше. Але це не каже про те, що його буде там на, в два, в три або в півтора рази видніше. Ні, якщо дванадцять метрів сказана довжина, то у нього буде довжина. Тобто радіус у цього, у цих по горизонталі триста шістдесят, що у того, то що у того двадцять чотири метра. Це діаметр, і радіус, звісно, буде дванадцять метрів. Слідуюче питання. Похибка у цих нівелірів досить маленька. Вона складає всього нуль цілих чотири десятих міліметра на один метр. Перевіривши обидва нівеліра, я не виявив взагалі. Тобто, ну, тут похибка взагалі дуже маленька, яка взагалі можна її не рахувати. Тобто вони, я бачу, що вони якісно роблять калібрування. А чому якісно? Тому що він не калібрується.
Додатково сервіс Bosch не може його калібрувати, як, наприклад, там G L L триста вісімдесят або G L L триста вісімдесят C або C G. Він який прийшов, такий і є. Звісно, тільки через завод-виробник, через завод-виробник ну, буде калібровка, але це довга історія. Тому, будь ласка, перевіряйте їх. Я те буду перевіряти перед продажею, ну і вас прошу перевіряти. Так, G L L UniversalLevel триста шістдесят, ну, скажімо так, у нього такі самі функції, як у P L L триста шістдесят і у G L L двісті двадцять, тільки він зеленого кольору. А так, все, що було, те залишилось. Дизайн інакший, батарейки тут досить зручно вставляються, нема в мене претензій. Відбувається блокування, нічого не хилитається. Бачите, тобто він тихенько-тихенько, нічого взагалі не хилитається. Корпус його прорезиновий, це я зараз про плюси. Зверху тільки одна кнопка. Дуже зручно. Ви включили, у вас відбувається зразу хрест і горизонталь. І нічого лишнього немає. Горизонталь, тобто йде по, по всьому триста шістдесят градусів по периметру. Всередині є кнопка блокування. Якщо ви тут будете повертати, то бачите, він буде мерехкотіти. А якщо ви заблокуєте, то, звісно, він не буде мерехкотіти, можна працювати при нахилі. Ось такий е, дуже простий, ну, як на мене, якісний нівелір. Слідуючий це Advanced. Е, все те саме, але у нього е, величезні є. Зараз я ще розповім про цей нівелір, що, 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 що мені в ньому сподобалось. У нього величезний кут розкриття променів. Кут розкриття променів приблизно я заміряв, е, декларується, що сто двадцять градусів, але я наміряв аж сто сорок градусів кут розкриття променів. Тобто вверх і вниз вони однаково розкриваються. Що вверх, виходить, він піднімається десь на сімдесят градусів, що вниз на сімдесят градусів. Це величезний кут розкриття, який дозволить працювати, ну, впритик до поверхності. Це величезний плюс цього нівеліра. В Advanced йдуть два вертикальні промені і горизонталь на триста шістдесят градусів. В Advanced ще краще пішли. Вони е, кут нахилу зробили трошки, кут розкриття такий самий, але нахил у нього получився вверх. Для чого вверх получився? Якщо ви подивитесь вверх, То ви побачите, що вони пересікаються і є точка, е, перес-, ну, як отвес працює верхній. Якщо ви подивитесь вниз, якщо ви подивитесь вниз, то бачите, вон там точка є. Е, це отвес нижній. Ось вони таким способом вирішили питання людям, яким треба отвеси. Як на мене, дуже вдале рішення питання. Так само він блокується для того, щоб нахиляти. Так само фіксується. При струшуванню щось там чути, якісь рухи, але запевняю вас, що навіть в три вісімдесят C G і в C так само щось чути, щось, якісь механізми там штовхаються. Батарейки також дуже зручно вставляються, повірте, не всі нівеліри батарейки зручно вставляються. Батарейки так само великі, вистачить на довгий час роботи. Дуже просто. Корпус так само прорезиновий, немає у мене ніяких питань по якості виконання і по матеріалам. Тепер слідуюче питання, особливості, які я б хотів звернути вашу увагу. Якщо ми їх обидва включимо, ну, я на малій відстані, на, але повірте мені на слово, тобто на великій відстані чітко видно, що Адван, тобто маленький, який називається універсал, у нього спереді лучі яскравіші, ніж збоку. Можливо, і вам зараз видно. Подивіться, який зараз яскравий, і, як, і він по бокам він менш яскравий. У Advanced, якщо їх порівняти по яркості спереді, то він трошки менш яскравіший, ніж у е, універсалі. Але у нього по всьому триста шістдесят градусів, в принципі, яскравість більш-менш е, однородна. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, це е, такі е, нюанси кожного е, нівеліра, можливо, це так призма там розташована по яскравості, не знаю. Але, в принципі, дванадцять метрів вони б'ють, промінь яскравий, мені все, тут все подобається. Так, що мені не подобається? Перше питання, що не подобається? Точка опори, хоч вона прорезинова, вона не рухається, як, наприклад, тут, бачите, тут повністю пластикове, але тут точно поверхня дуже маленька, тобто він може впасти, якщо буде стояти, тобто він не такий, не так стійко стоїть, як хотілося. Те саме можна сказати і про е, Універсал. Також він, хоч і він чуть-чуть чомусь важче, але бачите, то есть у нього теж з устойчивістю хромає. Але не це головне. Як на мене, комплект сет включає в себе ось такий штатив. Штатив, по штативу у мене немає претензії. Претензії є по інженерам Bosch, які це все робили. Дивіться, є площадка, яку ви, в принципі, маєте накрутити на, на основу. Вона накручується. Але, зараз ви побачите, в чому справа. Коли ви, як би ви не поставили, він все рівно горизонтально не стане. Тут площина він прижимається, з цієї сторони він менше, більше прижимається, і тому він не рівно стоїть на поверхні. Як на мене, інж... треба поверхню цю робити трош... трошки більшу. Як це зробити самотужки, я не знаю. Але я впевнений, що люди придумають, як це робити. Хотілося б, щоб уже на заводі виробнику це передбачали, що, щас я, щоб ви зрозуміли, тут неоднорідна площадка, тут є випук, випуклість і по бокам тут немає. Тому, звісно, він буде перекашуватися. Якщо взяти е, звичайний е, G L L двісті двадцять, тут рівна площадка, він якісно прижимається, ця площадка. І, звісно, він нікуди не рухається. Так само і в P L L триста шістдесят величезна площадка, якісно прижимається, нема ніяких питань. Чому вони так зробили, для чого, не зрозуміло. Е, можливо, це стосується, я треба подивитися, е, універсальні кріплення. Але, на жаль, в комплекті до цих нівелірів універсальні кріплення не йдуть. Хоча любий нівелір найчастіше користується з універсальним кріпленням. Ну, звісно, людям приємно працювати із штативами, але, ще раз повторюсь, універсальне кріплення, воно частіше, тому що його можна і примагнітити, і повісити на гачок якийсь, на шурупчик, і повісити на прищепочку. Тому, звісно, людям подобаються універсальні кріплення, і більшість вибирає універсальні кріплення. Чому такі поставки? Можливо, це перша партія, можливо, будуть інші, враховані, можливо, будуть мої недоліки, бо це тільки почалася експлуатація цих нівелірів. Що цікаво, кнопка включення в одному включається в одну сторону, в другому включається в іншу сторону. Хм. Ну, як на мене, резюме. Ці нівеліри мають величезну кількість плюсів, як по яскравості, так і по кількості промінів, по отвесам.
Як вони дуже компактні, мені вони в принципі подобаються. Звісно, є горіхи по комплектації, по от, розробці цієї задньої частини, але я впевнений, що вони не затьмять е, такий якісний, гарний нівелір, який вийшов на ринок України, і впевнений, що буде користуватися попитом. Потім я зроблю порівняння по яскравості променів між всіми, тобто зеленим кольором і червоним кольором, щоб ви впевнились, що зелений колір приємніший буде для глаз. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти. Я перед продажею нівеліри всі перевіряю, і я, якщо в мене похибка величезна, я їх просто відправляю або повертаю, або тому ви будете впевнені, що коли в мене придбаєте, ви не будете з ним возитися по різним калібровкам або по обмінам. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь, буду радий вам допомогти.